Тема уроку: «Як змінювалися комп'ютери». Сучасний світ вже не можна уявити без високих технологій. Вони оточують нас всюди, і ми сприймаємо їх як даність, пам'ятаючи лише одне – досить натиснути кнопку або зробити легкий жест, і улюблений девайс буде активовано. Дуже рідко ми замислюємося про те, що за цими електронними пристроями стоїть напружена робота, пошуки і роздуми, помилки і несподівані перемоги людини. Однією з таких людей був Конрад Цузе. Це німецький інженер, який ще в 30-х роках почав працювати над обчислювальною машиною. Цузе створив в 1941 році перший реально діючий програмований комп'ютер, який називається Z3. Ця машина володіла всіма властивостями сучасного комп'ютера. Наступним кроком у розвитку комп'ютерів було створення у США в 1943 році Говардом Ейкеном комп'ютера Марк 1. Він дозволяв проводити обчислення в сотні разів швидше, ніж вручну. Марк 1 мав надзвичайні розміри і містив 750 тисяч деталей. Ця машина здатна була перемножити два 32-цифрових числа за 4 секунди. Але ці комп'ютери мали ще багато недоліків, займали багато місця, мали мало пам'яті, для їх перепрограмування потрібно було багато часу. Розроблялося ще багато комп'ютерів. Ми маємо пишатися тим, що саме в Україні, у Києві, була створена одна із перших у Європі електронно-обчислювальних машин ЕОМ. Створили цю ЕОМ вчені та інженери на чолі із Сергієм Олексійовичем Лебедєвим. Ця подія відбулася у 1951 році. Машина займала приміщення, площа якого дорівнювала площі двох класних кімнат, і вміла швидко та точно розв'язувати складні математичні задачі. В Україні в 50-60-х роках минулого століття створили ще кілька потужних комп'ютерів. Найбільш відомою стала ЕОМ «Мір» – машина для інженерних розрахунків, яку створили у 1965 році група інженерів та конструкторів під керівництвом Віктора Михайловича Глушкова. Цю ЕОМ вважають одним з попередників сучасних персональних комп'ютерів. До речі, перший масовий персональний комп'ютер з'явився на світ 1981 року і називався він IBM PC. Це був комп'ютер, розроблений приблизно за рік 12 співробітниками компанії IBM. Не дивлячись на високу на той час ціну, комп'ютер став надзвичайно популярним.
З того часу багато чого змінилося. Ми досягли безлічі відкриттів, і ще багато відкриттів чекає нас попереду. В даний час ми дійшли до того, що вже введення інформації відбувається з голосу. Ми досягли спілкування з машиною на людській мові. Ведемо активну роботу над роботом. Основна ідея, що в майбутньому керування комп'ютером буде здійснюватися думкою. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До нових зустрічей!